В двух словах. Я читав время.
Я ж не знаю.
О пів на дванадцяту ночі російськими військовими знову завдано удар по території міста Харкова. Наразі безпілотним літальним апаратом пошкоджено найбільший ринок в місті Харкові, який не встиг оговтатись від обстрілів дві тисячі двадцять другого року. Пошкоджено багато рядів. Наразі відомості про постраждалих осіб відсутні.